Доброго дня, колеги! Мене звати Іраклій Жгентій, я пластичний хірург та спеціаліст з ін'єкційних методик. Сьогодні хочу поговорити з вами про важливу та досить складну для корекції ділянку, яка відіграє головну роль у зовнішньому вигляді, сприйманні естетики всього обличчя. Це периорбітальна ділянка. Носослізна, носощічна та пальпебромалярна борозни, птоз латеральної частини брови утворюють комплекс, який в косметології ми називаємо втомлений погляд. Основними причинами цього стану є птоз м'яких тканин, репозиція та просідання зв'язок та септ обличчя, реабсорбція кісткових структур. Запорука успішної корекції, відновлення об'ємів саме в цій ділянці є якісні та безпечні препарати. Саме тому для цієї ділянки я обираю та рекомендую вам Phillex Deep Plus як найефективніший препарат для корекції даної ділянки. Пластичність та еластичність, мінімальна гідрофільність та когезивність препарату дозволяє максимально делікатно та якісно проводити контурну пластику у анатомічно складних ділянках без ризику міграції, контурування препарату та набряків, як одразу після ін'єкції, так і через тривалий час після процедури. Просторова організація молекули гіалуронової кислоти чотири D matrix у філерах Phillex Deep Plus дає ефективний ліфтинг м'яких тканин та пролонгований результат без необхідності збільшувати кількість зшивочних компонентів. Ін'єкцію проводимо канюлею двадцять два джі п'ятдесят міліметрів. Препарат ін'єктуємо глибоко під круговий м'яз ока. Техніка введення лінійно-ретроградна. Максимальна кількість препарату нуль цілих п'ять десятих мілілітра на одну сторону. Практична рекомендація, або, як сьогодні кажуть, лайфхак. Краще зробити на двадцять відсотків корекцію трохи менше. Це успішна тактика профілактики гіперкорекції цієї ділянки. При необхідності з тієї самої точки доступу заводимо канюлю в проекцію латеральної частини брови, глибоко у підшкірно-жирову клітковину та залишаємо нуль цілих одна десята — нуль цілих двадцять п'ять сотих мілілітра препарату. Техніка ін'єкції лінійно-ретроградна, пунктирна або мікроболюсна. Оцінюємо результат корекції, робимо невеликий масаж ділянки проведення, даємо рекомендації щодо домашнього догляду та відправляємо пацієнта додому.